Я звертаюся до губернатора Черкаської області Ігоря Табурця. Понад рік, як ви у нас є за указом президента губернатором, ми вам в скриньки скидуємо по питанню, яке касається селян села Товмач Шполянського району Черкаської області, колгоспу імені Ілліча і колгоспу імені Крупської. То був коронавірус. З 2011 року Бурбак Руслан Васильович не може користуватися землею, яка йому вже була зобов'язана, наділена за судовим рішенням. Він не міг і не може нею користуватися, бо в 1990 році росіяни утворили Лебединський насінневий завод. В 1990 році від 16 липня, замість того, щоб селяни поставили стовпчики і могли в оренду здати свою землю і зробити розмежовку, а їй 2327 гектарів, вони осталися без землі. Бо Свистун Василь Дмитрович, цей же житель нашого села Товмач, виявляється, зробив ксерокопію невідомо якого акта і свідоцтва, і в тому акті поділив: я тобі дам 2,2 гектари, а тому не дам. А все остальне я дам на Кравченка Дмитра Вікторовича і його жінку Кравченко Наталію Миколаївну, мешканців села Лебедин. Земельний кодекс в 1971 року наголошував, що народ має право і одноосібно працювати на своїй землі. Селяни імені Ілліча, імені Крупської своє право не реалізували. Бобер Ліна Анатолівна і Бобер Олег Анатолійович повністю спалили це книги, яких утворився колгосп в 1927 році. Бобер Ліна Анатолівна повністю спалила особові справи селян. А це форма П2, стажу хто скільки працював з їхніми фотографіями.
Тут спалила рух трудових книжок. І саме трудові книжки форми П2 – це відділ кадрів, бо на цих відділах кадрах йшло нарахування за стаж. На цих відділах кадрів йшло сплачування до пенсійного фонду, як банк, що нараховував потім при стажі праці, ми повинні одержати своє накопичення. Так оцього накопичення немає у місті Києві, вулиця Бастіона, 9. Я понад місяць просиділа у Києві. В архіві на Бастіона 9 відсутня всі платіжні доручення, які повинні були бути нарахування вашого пенсійного забезпечення. На моє запитання до Ліни Анатолівни і Галини Володимирівни Гетьман, що через їхнє знищення документів, через їхнє знищення, повністю спалювання цієї документації, Бурбак Руслан Васильович не може користуватися своєю землею, а його мати Черепенко Меланія Михайлівна із своїм чоловіком Черепенком Володимиром Олексійовичем не можуть мати жодної копійки. На що одержала відповідь від Галини Володимирівни, що на Дамілі було не сидіть у тюрмі. А Ліна Анатолівна повідомила, ну що ж зробиш, їй не повезло. Так губернатор, делегація і та ж сама із людьми на 13 березня 23-го року прийде до вас. І та ж сама Меланія Михайлівна, і той самий Володимир Олексійович, щоб ви їм сказали, а чого вони працювали, зробили собі накопичення, а на сьогодні квартири у Києві має Бобир Ліна Анатолівна. І такі достатки на отаке село Товмач має та сама Галина Володимирівна, в якої два сина, і на сьогодні вони не в рядах захисників. І та ж сама, де Ліна Анатолівна, де на сьогодні теж у дворі чужі заходить її син. Він не рядом з моїм сином.